Я всіх вітаю. Так, народ, лучше краще. Я всіх вітаю. Таке маленьке відео з порадами по формуванню наших гілок, по формуванню наших дерев. Були питання, якось так я не підняв, в наступних відео підніму, яка довжина гілок і, і таке, і все наступне. І слідуюче. І зроблю таке відео, щоб воно було для, для, для всіх корисне. У нас то є, хто почина, хто тільки розпочав, хто розпочав недавно, хтось розпочав давно. От. Я от такі ось поради хотів по формуванню нашого, нашої, не знаю, крони, кіома. Я тут розділ, розділяю ці, скажімо так, способи чи техніки, можна це назвати по-різному, я не знаю, як правильно назвати, на три основних. Я тут щось трошки підмалював. Видно, видно. Так, перше. Це ось приклад ось цієї сливи, ось цього дерева. Да? Тут немає, немає, немає наших, ось щоб ви дивилися, да? Зараз буде якось, я спробую це пояснити. Ось, наприклад, така техніка, да, ось наших оцих тучок, да, облаків. Тучі, облака, все російське в мене, хмари, да, скажімо так. І хмарки там можна по-разному називати, це більше воно підходить до, до хвойників, скажімо так. І щось, наприклад, як ця форчиця, що я минуле відео робив. А є от така от техніка, що ми тут ми збиваємо їх в наші, да, в наші кучки, збиваємо гілки. За це буду я пізніше розмовляти. В цьому випадку ми пробуємо нашу, наше, на, наші пусті місця забити повністю гілками. Да, так ось підрисував, тобі ж ми пита, пробуємо не, не робити їх, не збивати їх в кучу, да, наші облака, а розширяти їх. Тобі ж це може бути на, скажімо так, на простих, ось як сказати, і мітла, да, перевернута, заміталка, ось, скопа ровесчата, да, скажімо так, по-італійськи. Така ж сама техніка використовується. Ми забиваємо всі на весь наш простір. Да? Ми, ми для кожної гілочки, скажімо так, шукаємо, шукаємо місце, де ми її поставимо. Зараз тільки грубі гілки, скажімо так, да, якісь третині, четвертині вже пішли, якісь там п'яті. Но треба буде робити обрізки, бо тут все ще буде розгалужуватися, воно буде з, з роками, з роками буде все густіше і густіше. Вже могло бути, звісно, і густе, но Я багато роб- працюю обрізками для того, щоб всі гілки наші мали збіжність. Як ви замітили, тут ніде ніякої немає палки, щоб вона вийшла і така була якась одинакової товщини, да, десь з якоїсь сторони. Вони всі в нас йдуть, мають збіжність завжди. Тому ми кожного року в такий, я в такий от період працюю, да, в Україні там хто в, в кого в погрібі, в кого в теплиці, хтось може працює менше, в кого в квартирі, ну це залежить. Тобто я такий період слива, я сливу з форчиці роблю насамперед, бо тому що тут вже бруньки, ось вже вони готові, скоро вже буду я щось тут бачити. В цьому місці через пару тижнів, я думаю, що вона вже зацвіте, заквітне. Так що я це насамперед роблю. І стиль. Я пробую повністю, да, щоб у нас периметр всі гілочки, да, такі ось всі по радіусу йшли, розумію, про що ходить. Один спосіб. Другий спосіб робити наші хмарки, да? Збивати в хмарки, тут десь не хватало, ще должна розгалуджуватися, тут должна бути хмарка якась трошки, скажімо, я зараз проволоку вже не, не хочу кидати в цьому році, що десь трошечки їх. Я буду окремо по цьому робити, робити якесь відео. Це саме може підійти під якісь наші, це воно під хвойники воно йде, навіть під такі хвойники, які, от, скажімо, я тут ще щось намалював, підождіть. Типа як якась ялинка, там же ж стилі різні є. Даже в таких випадках там якісь, да, скажімо, модрини чи щось там трошечки по-другому, ну, принцип буде той же самий, я буду це окремо робити відео, якщо у нас пішла гілка, ми тоді собі тут верх підкриваємо, тобі ж ми собі робимо, ми собі робимо зверху, скажімо так, да? Формуємо в цьому випадку. В цьому випадку ми пробуємо забити повністю, розгалуджувати, щоб у нас тут везде кругом були гілочки. І ще, ще може бути такий, ну, я не сказав би, що це літературний стиль, може щось під літературний, але воно більше, я просто починаю бачити це в фруктових, які з квітами, да, які, якусь таку форму, скажімо, немає у нас, і ми, немає у нас цілю, за ціль весь простір заповнити гілками, щоб воно було дуже густе. І ми не ставимо собі за ціль зробити наші хмарки якісь. Да? У мене немає такого, щоб вам такий гарний приклад. І я тут трошки приготовив, мені не так зручно. Ось, наприклад, я буду з цією сливою зараз працювати, бо треба працювати, вона вже Теж буде готується, квіти готую. Я ще з нею не працював, буду робити щось окремо. Тут бачимо, як ми бачимо, тут простір великий, все між гілками ця вся сторона пуста, це м, зроблю окремо відео тут. Немає йому що рости. І я буду з цього якусь форму робити, непонятно яку, так скажемо, якось з цього бояришничка. І тут я ще не оприділявся, був, був з лицем, ну я вже, мабуть, оприділився, буде десь тут, так що я з цих ось отут спереді ось дві гілки, ось вони є. Я з них уберу одну, це сто відсотків, може одну ставлю коротку, мені головне, щоб була глибина, тобі ж тут не буде ніяких ні хмарок, не буде, не буде все воно заповнене нічим. Буду я це робити швидше всього якимись обрізками, щоб в мене якісь ось були, бачите, якісь там дев'яносто щось градусів таке, щоб воно натуральне було, навіть ліпше, щоб воно було більше, ніж дев'яносто градусів. Щось буду робити обрізками таке, щось воно буде, буде щось таке легеньке воно, як ми бачимо, да, щось таке легеньке і, і, і з тим. Тобто я на три приблизно техніки розділяю і загальне формування наших, наших дерев, наших бонсай. Я на цьому хотів увагу. І сьогодні, що ще? Ну, з цим я зроблю окремо. Так в мене немає зараз часу мені сконцентруватись дуже, дуже тяжко, не знаю, що розпочати. Буду становитися, буду робити потихеньку, то коли маю, маю час і з тим, що спрац... з тим, чим працюю, скажем, може не буду якусь там тему вбивати таку в длину, щоб і трошки може буде хаотично, але в будь-якому випадку щось цікаве має в цьому бути. І я думаю, той, хто шукає щось, кому хтось щось потребує, якусь інфо, думаю, завжди щось для себе знайде в цьому. Вот. Це я собі робив воздушний этот самий, от, ну, карамель, який, цукерку таку робив, да, на дереві там десь залазив на висоту. Зробив чотири, це в мене одна вона осталася. Як приїжджав, їх покончали, щось там, по-моєму, одна не прижилася в самому началі. Ну, ладно, з тим. Нічого в цьому такого нема в дереві, але воно мені так, скажімо так, одна вона в мене вже давно осталася. Я, тут в мене була гілка.
Тут ось спочатку в цьому місці все вже заросло воно трохи. Вона була трохи рівна, кудись ішла, вона мені не подобалась. Пізніше в мене тут брунька появилася. Я почав з неї робити. Пізніше ось я її обрізав, зробив з другої бруньки гілку. Бо ця мені в лице йшла, я шукав лице між, між цією гілкою і з цією, що була тут, воно мені все не подобалось, ні, ні, ні туди, ні сюди, вроді би дерево падало туди. Тепер в мене ось ще одна брунька вийшла, я ще одну ось оставив, може мені з цього ракурсу буде фону зробити ліпше, отак ось. Оцю убрати, бачите, вона теж була, як скажемо, то жертвена, я колись казав, щоб трохи діаметрів набрати. Ну це вже ж, це вже я і з цієї зробив, тобі ж я м- що хочу цим сказати багатьом, що якщо ми хочемо дуже робити швидко, то ми гарного нічого не зробимо. Для себе, хто, хто хоче мати щось одне і з тим, робіть, що хочете. Хто хоче до, до чогось дойти більш гармонійного, більше спропорційно, спропорціонованого і, і далі, то на це треба, потрібен час. Так що не, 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 не мова, що я зараз це знову одріжу і розпочну знову з тоненької гілочки робити собі тут першу, бо іначе це воно в мене вже як якесь хвойне виходить. Нічого внизу нема, все наверху якось осталось. Робити ще один, і ще раз її корні робити, ну, буду вже зробити з тим, що є. Який матеріал є, з того буду вже плясати, щось буду з нього видумувати. Ось тут теж якісь ось гілки тут странні, якісь дев'яносто градусів, тут у мене щось таке, воно буде трошки тут теж странне. І кое-що вберу тут із запасом є, треба буде приділитися, щоб не було багато гілок, тут їх должно бути мало. І попробую в якомусь відео із наступних на цю тему поговорити з вами. Ну, вже тут ось приніс, то покажу вам ще такий приклад з нашими, скажімо так, хмарками, да? З цим другим стилем. Ось ще цей, тут трошки більше видно, його треба ще трошки на нього проволоку положити, я її зняв, ну воно тут не всі гілки ще держать. Тут уже трошки більше видно, да, що в нього є тут щось уже, скажімо так, хмарки, які то ще не дуже розвинуті, але ось що бачите, трошки верхушка наперед западає, трошки, бачите, якщо так дивитися, треба його буде чуть-чуть його припідняти. Назад трохи. Ну це так, я вкидав вас швидко в цю плошку. Так, от з тим. Ну, я думаю, наразі я ще раз це покажу. Наразі таке коротеньке відео, щоб ви трошки звертали увагу, що ви хочете зробити, і Що більше пасує до цього, цього чи іншого дерева. І так, щоб ви вже могли придивлятися. Ну, буду зараз по ходу, що буду робити. Значить, буду працювати, то буду з вами ділитися. Ну, вже я цю форчицю приніс, форзицю, бо я в майбутньому відео, в минулому відео показував їй, що там гілки не було ззаді сюди. Не було, немає, і вона вийшла ось. Пеньочок остався. Ну, він там, надіюсь, що щось викине, надіюсь. Але я її хотів трошки на неї кидати проволоки, і я зупинився, бо я почав йти наверх. Тут бачу, що ця гілка вже мені не нравиться, ця мені не нравиться. Я бачу колір, вона ще, скажімо так, ще, ще вроді би живе, але зараз, по-моєму, починає зараз відходить. Ця ось мені не нравиться гілка тут. Ще може півдерева піти кудись, скажімо так, підсохнуть. Так що дуже шкода, така гарна форзиця, така гарна. Ну, в цьому, в цьому році таке тут було, що не зміг, я не зміг, не вийшло. В мене ще з тої хати таке попався. Ладно з тим. А, що я до цього ще хотів додати. Це десь коло десяти років, да? Ця слива, що тільки що показував в, в синій плошці, і вже чотирнадцятий рік. Дуже довго йде постійна обрізка. Для, скажімо так, для вибору більше пропорційних гілок, більше в тому місці, скажімо так, щоб бо, бо нашу збіжність трошки притриматися. Ми все одно постійно робимо, працюємо з, з ножицями. А є ще такі дерева, наприклад, як ось форзиція, як та сама ось слива, що була, як, наприклад, береза чи карпінус, грапіль чи бук, не пам'ятаю, карпіно. Вони мають тенденцію скидувати гілки, підсушувати якісь гілки. От, якісь частіше, якісь менше, скажімо так. Ці кожного року якась гілочка підсохне. На, на, на сливі також також. А великі гілки ріж, рідкіше. В когось і дерево бува підсихає, як я бачив дерева сухі, що дуже гарні. З тим, е, це постійна робота, постійна модифікація, постійне якесь перемоделювання, постійне, постійний прогрес, скажімо так. Да? Це для цього все дуже і дуже довго, довгий процес. Так що, що коло десяти років, щоб щось таке зробити, да, там якісь моделювання, якісь, якісь обрізки були зроблені спеціально, назад вона бруньки не вибрасує. То треба теж якісь такі дерева, які назад не вертаються, треба вже там в проєктах вже дивитися, як і постійно, що вона буде десь удлінятися, якісь щось для запасу трохи мати, якусь гілочку по можливості, але щоб тільки вона не шкодила нашому зовнішньому виду.
М, Скажімо так, і все це дуже складно, і для того ви дож- маєте про це знати і, скажімо так, коли вибираєте, коли, коли моделюєте, повинні це все враховувати. Ну, думаю, що на, на, на сьогодні таке маленьке, коротеньке, так общу трошки трохи картину, щоб розуміли вже на, да, навіть в майбутніх відео, в якому стилі там я щось хочу робити, чи якісь поради даю. Всі всього гарного, хай нас всіх Бог береже.